Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе наша сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, а також Віруська Сергійова.
Слава Україні!
Щось телефон не хоче тебе бачити. Зараз ми зробимо, що побачимо. Отак. А ну, о, все нормально. Тобто забрав Віруську з вокала. Займається вона вокалом, також Оксани Миколаївни. І зараз ми їдемо в напрямок нової пошти. Так як нам прийшла посилка, Віруся, від кого?
Від Тимченка Вадима Миколайовича.
Обожди, не повернувся. Від Тимченко Вадима Николайовича. А чого він її нам прислав?
То, що ми добре співали на стрімі.
О, так що, друзі, їдемо забирати посилку від нашого підписника, від Вадима Миколайовича. Тобто він Лесі Петрівні присилав там багато різних речей. От, остання посилка була від нього, він їй прислав різні там трави, приправи, реально класна посилка. І присилав там і гречку він, і крупи, і Леся там трошки робила кашу для його знайомих. Ну як для знайомих, для Збройних сил України, тому що е, він же не передає там дві банки своєму знайомому, він передає, е, ну, наприклад, автоклав він попросив, щоб зробили. О, і понятно, що ця людина е, ділиться з побратимами, але е, це напрямок, тобто якщо в нас є там рідні і близькі, то нам якось це все діло е, ну, легше передати. Так що, друзі, зараз їдемо, заїдемо на нову почту, заберемо, приїдемо додому, зробимо потім розпаковочку. Ну, як завжди, переїзд, переїзд закритий. Ну, хто живе на вокзалі, завжди говорять, ну, це закон подлості, що не їдеш, так і сразу закритий. Їдемо ми на джипі на нашому, на Педжеріку, якраз відвозив я їжачка, одвіз я його, посадив на маршрутку і е, поїхав, забрав Вірусю і забрав, заберемо посилку, да? Віруська, як взагалі емоції? Ще не бачила автомобіль номер два, да? Я думаю, він тобі сподобається, у батька було скільки емоцій, зашкалювало.
Хочу дуже побачити.
Да, ти розумієш, що ми, що ви зробили велику справу, об'єднали людей, люди нам довірилися, і дяді Романа машина, фактично це ваша заслуга з Надюшкою. А?
Не дуже розумію.
Не дуже розумієш? Але це велика допомога.
від вас. Не завжди дорослі можуть це. Головне об'єднати і організувати. Для мене це дуже важливо. Дівчатка ще просто не розуміють, їм просто приємно, їм вони получають задоволення, як машина, там, о, там то дядя Рома буде їхати, ми на ній їхали, дядя Рома буде на ній їхати. А друга машина буде їхати дядя Славіка побратим, і їжачок разом з ними ніс військову службу. І до війни, я так поняв, і в період війни, і, тобто вони були разом і в Харківський напрямок, і Сумський, і Донецький. Ну так. Так що це дуже тісний, тісний зв'язок.
Почти друг.
Так що, друзі, чекаємо, поки відкриється переїзд, і будемо їхати далі. Так що, друзі, переїзд закритий, Шелудько Валерчик, два часа сну за сутки далися в знаки. Посилочка наша знаходиться на другому відділенні, а ми по привичці печемо на перше. Ну, на першому там працює колектив, який я дуже-дуже давно знаю. Вони відкривали нову пошту, і мені там більш я розкованіший, чим е, тут. Ну, але все одно. Так що зараз заїдемо, заберемо, а там побачимо. Може, заснімемо і на новій пошті. Там вона просто ця менша, там менше місця, як не буде багато людей, то ну, подивимося. Щоб не смущати людей.
Папа, не повіриш, хто мені написав.
Да, дось? Ден, Денчик?
Да.
Уже?
Да.
Жених написав, Денис написав з нового телефона.
Да.
Крутяк.
Уже я отвітив.
Да?
Да.
Молодці. Спілкуйтеся. Гарний хлопчик, справжній чоловік і справжній українець. Ну що, біжи, правда, на мамку посилку, але я думаю, що тобі віддадуть, да? Чи що? Я думаю, що все буде добре. Скажеш номер декларації і тобі віддадуть. Заходь, заходь, заходь. Давай, заходи, не бойся. Вставай в очередь, як положено. Що ти, Віруха, любиш подарунки, да? Нам саме цікаво, що ж там всередині, да?
Да. Давай, давай.
Наскільки оцінив дядько ваш спів, да? Юриська, диди. Ну, ще один дядько Влад, сьогодні вже одного знімали ми.
А ти не знімав?
Зараз дядька відпустять, потім стаєш за ним і получаєш свою посилку. Підходь, підходь, підходь.
Добрий день.
Кажи останні цифри.
сімдесят один, двадцять один.
А дядько тобі скаже, хіба ж ти Шелудько Леся? Да? То дядько Влад, вони знають вже нас. Посилка предназначена кому?
Мені і Наді.
За що?
Я ж не співала.
Молодці. Так що Віруську якраз зафіксуємо. І я думаю, що дядьку Вадиму, Вадиму Миколайовичу буде приємно. Це заробіток через YouTube. Дівчата назбирали на авто за двоє суток двісті тисяч гривень, машина вже стоїть.
Це Юшка.
Так що, а це підписник прислав. Так що от такі діла. Круто, нереально круто, я не можу в це повірити. Вже дві. Сьогодні пригнали дві. Nissan Navara і Pajero стоїть. Так що вам гарного дня. О, працюємо далі.
Спасибо.
Ну і подарунки від підписчиків.
До побачення.
О, новій пошті лайк ставлю. Реально круті. Березанська нова почта крута. Все, пока. З вас лайк на каналі. І коментар, я вже казав. Поняв? Бо не буде того, що Леся Петрівна вам обіцяла. Я не буду казати. Все, пока. Все, віднесла?
Да.
Все, погнали додому, робимо розпаковочку. Віруха любить, от вона капець, каже, можна я на цій машині поїду на, на музичну. І в неї гордості скільки, да?
Да.
Круто, да? Ой. І батько пожене, і отдасть, дасть Бог дядьки Ромі особисто, особисто, да?
Да.
А ви ж їм привіт якийсь там намалюєте якийсь, да? Там, щоб все було чинчинарем, да?
Да.
Слава Україні, да?
Героям слава.
Красунька. Що написав Денис тобі?
<laughs> Даже, даже я йому подобаюсь.
Да?
Да.
Ну так привіт йому передай. Скажи ти мені так, також, да?
Я йому сама напишу.
Да? А, стісняєшся? Скажи не тільки мені, каже, і батьку, і мамки, всім.
Да.
Все, друзі, курс додому. Не знаю, розпаковочка буде, мабуть, після вже справляння, вже час нас піджимає. Так що місто Березань вас вітає. Летимо додому. Дуже такий насичений графік, він такий емоційний. Сну фактично нема. Ну так. Знову місце зустрічі змінити неможливо. Заправка Б Р С М, де працює прекрасний жіночий колектив касирів і операторів-заправників, хлопців. Два Саньки, Гриша. Приємно. Все, далі буде. Залишайтесь з нами. Що?
Клас.
А?
Круто.
Круто, жалко, що ти дядька їжачка не побачила, але реально крута, да?
Вона така велика. Закрита.
Да?
Да. Ну нічого.
А ну так. Є?
Да.
Яка вона класна.
Скажи, диви, як ось ще двері відчиняються. А?
Вау. Така велика.
Все, закривай ці двері. Пхай їх туди, а? Гарненько так клац. Єсть, і ці закриваємо. Все, завтра покатаємося і на ці прокатаємося.
А вона ліворульна.
Право, право рульно.
А право.
Все, забираємо подарунок, може зараз бігенько розпакуємо. І батько піде тоді справлятися по господарству, ще є трохи роботи, ще профілактика треба, е, там трішки, трішки є профілактичних процедур.
О, прийшов теж.
Свиноматки треба зробити, так як у нас вона трошки проблематична. Ну, нічого, Віруся, телефон батько забере.
Окей.
Все, біжи вже з посилкою. Ой, ой.
Пішли, патрон. Така важка.
Пес Патрон, пес Патрон теж радий, да? Ну що, друзі, Віруха вже просто від нетерпіння лопається. Одні подарунки. Зранку подарунки, машину пригнали.
Може, і мені тут щось перепаде.
Ну, зараз подивимося. Побачу, який там у тебе прихильник, який в нього вкус, чуєш?
Прихильник, це просто.
Вже вивчила ім'я? А то, то ти кроме, кроме Олега Назаренка і Грищенка, то ти нікого не знаєш.
Звісно, я вже сто п'ятдесят раз посилки туди-сюди.
Та ні, знає вона багато.
Та ну, я всіх знаю своїх.
Ну, а Вадима дуже довго запоминали чогось він. Хоч він каже, напоминає тобі Олега Назаренка, да? Ну, бо я з ним ніколи не спілкувався.
Да, по голосу. Чекай, я там е, Грищенко Вадим, ой, кажу, е, Темченко Вадим, їх там два, син і, і, і батько.
Мама, відкривай. Це походу.
Ні, це походу мені такі. <laughs> Дякую.
Чи, то, чи ж ти радієш, як вже Надюхи звірух?
Та, ні, ну я чесно, це теж мені.
О, а я це що?
Це теж мамі.
Значить, тут вона.
<laughs> То вже точно вам.
То вже Олег буде пити з тобою.
Я ж...
Що там, а ну що там далі?
Ой, вообще супер.
О!
Кульок конфет.
Ай, красота!
Хватить на півроти.
Так що дівчата заробили, оказується, мамки бутилочку коньяка. Да я шуткую. Все, друзі, чому просто вже одним дублем засняли.
У нас, як то кажуть, взаємоповага і взаємолюбов, бачиш?
Ну коли ти мене вже будеш взаємно любити, а?
Здрасті.
А Любочку?
Я тебе ж...
Я ж кажу, Любочку треба.
Як... Ні, ніякої любочки.
Все, Любочку, знаєш, ні, ти мене не любиш.
Даже не...
Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги.
О, тут є мої любимі.
Миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, озирніться навколо себе. Є дуже багато людей, які просто потребують підтримки. І разом ми сила. Так що всім-всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Да, Віруха? А Вірухі жених написав уже.
Да?
Да?
<laughs>
Що вона йому симпатизує.
Ну.